Бункер знімали в Лондоні, а в саме е, натуру знімали у Уельсі.
Мгм.
В Уельсі це було надскладно, бо там супер вітряно і дождливо, і холодно, а я мав бути в кофті. Ну і плюс, та, ну, це най- найвиснажливіші зйомки в моєму житті були, найважчі, бо скільки, рахуйте, ну там ви ж подивилися історію, вона починається вже з високого градусу, там буквально на другій-третій хвилині вже підривають автобус, і все, і наступні п'ятнадцять хвилин, там двадцять хвилин фільму, градус тільки, тільки підвищується. І це було е, дуже виснажливо, бо, типу, ми, я зараз з вами стою, п'ю каву там і спілкуюся, курю цигару, а ну, так само і на сеті, на майданчику. А через хвилину ти вже маєш бути там спітнілий, ти вже маєш, е, грубо кажучи, дуже переживати за те, що відбувається. І, і, і цей стан треба набрати. А потім дубль. Потім знову ти куриш, дубль. І знову, і отак от, і ти в кінець дня, ти вже просто... Я приїхав туди, там, я не знаю, десь вісімдесят вісім кілограм, вісімдесят сім, десь з бородою, з такою на репетиції. Бо у нас спочатку там тиждень-півтора були репетиції з ен еф ті ес, це у них найвідоміша кіношкола в світі взагалі вважається. І вони, е, е, ми, ми, ми якраз репетиції були от з паном Сергієм Калантаєм, з моїм батечком. Е, ми репетирували в класі, де е, Роулінг робила перші чітки Гаррі Поттера.
М.
Це неймовірна школа взагалі, це величезний кампус, де у них є службові машини для студентів. Ти можеш взяти машину і поїхати собі кудись, де у них стоять батути на території, щоб студенти між заняттями могли просто вийти і розслабитися. Ось. Е, а, а, а приїхав через три тижні додому, е, ну, понятно, що без бороди, бо там хлопець, якого я грав, він значно молодший по віку. І, і в мене я такий, типу, впадіни.
I'm gonna dedicate this award to my friend, uh, Zhenya Svitlyczny, who died in the war five days before we started shooting, and also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA, and Slava Ukraini.